Доброго часу. В нас 18 листопада 2022 року. Україна, Волинська область. Ну і от про сроки посадки питають люди. Розкажу, як і що, як робимо ми, які результати ми маємо, видно на каналі. Кому цікаво, може полистати відео на каналі. От почнемо знімати відео по посадці. Звичайно, сьогодні садити не будемо, та як не дозволяє погода, та й часу особо немає. Прийшов до нас, значить, привіз Саша сорт, орієнтировочно сорт Трекстон. Ну, ми його, звичайно, відправимо людині, яка має цей сорт горішок, щоб подивився. Він каже, що це вроді сорт, але щоб подивився, в руках потримав, щоб підтвердити сортність. Ну, але про саму посадку. Значить, маємо мінусову температуру, мінус 5 вночі, земля замерзла, бачимо, і садити не бажано. Значить, як ми поступаємо? Вкинули ми ці саджанці, ідеальний варіант, на мою думку, вкинути їх в прикоп, ну і ось так от замульчувати. І тоді можна пересаджувати в будь-який день з плюсовою температурою. Ну, значить, волога земля, саджанці в прикопі можуть зберігатись аж до весни. Ну, але ми їх висадимо значно раніше, і буду, думаю, вже знімати, як будемо проводити безпосередньо саму посадочку цих саджанців. Два висадимо в себе, один саджанець з цих трьох поїде в гості до мого підписника. Скажем, по посадці знімемо вже пізніше, розкажу, як ми копаємо ями, що робимо, для чого, чого ми не копаємо ями 2 метри, на що і як ми це бачимо. Ну, а результати наших посадок можна побачити на каналі. Ну от, на поки все. Думаю, будемо знімати продовження, як будемо безпосередньо садити ці саджанці. Ну і от, пройшло кілька днів, сьогодні в нас 22 листопада, ну, були морози, в день мінус 7 щось, було мінус 6, мінусова температура, ну, тобто вночі мінус 7, мінусова температура в день, вже потепліло, маємо 0 градусів, 0 плюс 1 приблизно. Значить, і розкажу, що нам потрібно для посадки. Для посадки саджанця. Ну, для посадки нам треба безпосередньо сам цей саджанець, ось я їх вже знімав, ну і викопати посадкову яму. Ну, попробуємо, відео буде трошки довге, але кому цікаво, значить, фундук росте на одному місці більше 100 років. Ну і він вам буде дарувати хороший урожай і радувати вас, якщо ви зробите все правильно. Я не претендую на правильність рішень по посадці, але значить, покажу результативну посадку, яка приносить результат.
Значить, що ми робимо? Ми поступаємо таким методом. Ми копаємо ямку в обробленій землі. Значить, якщо земля не оброблена і у вас ростуть кругом пирії, там бур'яни, заздалегідь треба розмітити схему посадки і прокропити значить, ці місця, де буде сама посадка, хоча б якимось, значить, гербіцидом, щоб знищити бур'яни і пирії. Пирій ніяк не викопаєш, з маленького корінчика буде розростатись знов. Не треба копати ям в діаметрі 5 метрів, там 8 метрів. Ось такі ямки, щоб була чуть більше як коренева, достатньо. Значить, яму копаємо ми глибиною сантиметрів 50. Ну, так прийнято в садівництві копати яму більше 40 сантиметрів, бо слой добрив залягає який відложується в землі руками, залягає на глибині близько 40 сантиметрів. Ну, але левова часть коріння фундука не доходить до такої глибини, оскільки це він має кущ, він має поверхностну кореневу систему. Значить, що ми робимо? Ми копаємо ямку, на низ засипаємо значить, ґрунт з верхнього шару, родючий ґрунт, оскільки він набагато краще в ньому розвивається рослинка. Цей ґрунт, що вибрали знизу, розкидаємо по значить, ділянці. Ну, і наверх трошки накидаємо, ну, ми накидаємо органіки, ось там бачимо такі трухляві, значить, гілочки, не гілочки, дрова, не дрова, ну, трухлява деревина, яка перегниє і буде давати підживу корневі. Ну і слідуючий етап, значить, що ми маємо зробити. Ну, що нам для цього потрібно? Ми маємо насіяну землю. Тут землю ми мішаємо, значить, компост, торф і земля з ділянки, все в рівних пропорціях, і даємо туди грам 200 попілу. Попіл, значить, він не являється добривом, оскільки там багато поживних речовин в попілі з дерева, але вони досить погано засвоюються рослинами, ну, і руками розкладаються в землі, в ґрунті. Значить, попіл ми застосовуємо для того, щоб трошки розкислити властивості торфу, який нам дає воздухопроникність, робить землю більш такою воздушною. Ну, значить, засипати ми будемо цим саженець. Для посадки нам потрібна, значить, земля. Якщо немає такого субстрату, то просто з верхнього шару землі засипаємо родючою землею, і все буде добре. Значить, для підв'язки кілочки ми використовуємо три, але потрібно мати хоча б один. Найперш забиваємо кілок по центрі, щоб не пошкодити, значить, не пошкодити кореневу систему. Забивши кілок, вже підсипаємо землю, вставляємо саженець і, тоді будемо далі проводити процедуру посадки. Але ми кілок забивати не будемо, бо ми робимо таке на розтяжку на 3 кілочка. Ну, але, так скажемо, доцільніше чи дешевше проводити посадку на один кілочок, хоча б на один, щоб, значить, саженець вітром не розшатувало, він буде краще вкорінятись. Ну, значить, забили ми кілочок, до якого потім пізніше підв'яжемо саженець. Кілочок ми виймаємо, оскільки ми по центру забивати не будемо, а будемо по краях 2-3 кілочка і розтягувати саженець. Ну, але повторюсь, хоча б один по центру для підв'язки, підтримки вашої рослини повинен бути. Значить, зараз трошки підсипемо землі, візьмемо одну з цих трьох рослин з прикопу і будемо знімати далі. Ну і от, дьоргнули ми саженця там з прикопу, насипали таку от горку, значить, землі поживної, ну і вставляємо саженець. Оце коріння бажано, щоб воно було не закручено, а йшло в різні сторони, оскільки клубка нам не треба під рослинкою, а він треба, щоб ішов. Можна розкопати ямку більшу і розложити корінь, і це було б, напевно, правильно. Ну, але ми просто підріжемо корінь так, щоб він хорошо виглядав, і будемо, значить, садити рослинку так. Дальше по посадці. Посадка проводиться таким чином. Зараз попробую, значить, на леску поставити рослинку. От, і маємо горизонт землі. Кладемо якусь реючку, палочку, значить, кореневу шийку не потрібно заглубляти там на 5, 10, 20 сантиметрів, оскільки це затягне плодоношення і розвиток рослинки. Коренева шийка заглубляється максимум сантиметра на 2. Тобто ми маємо тут кореневу шийку вище рівня землі, але як ми прольємо, втопчемо і прольємо, то вона сяде до потрібної нам, значить, глибини. Якщо ні, то потім в пролитій можна такими ривками піддьоргнути рослинку в мокрій землі до потрібної нам висоти. Ну і от забили, значить, кілочки для підв'язки. У вас же буде забитий кілок посередині, так простіше і на вісімочку підв'язано, як земля всядеться. Забили кілочки і проливаємо. Перше відро проливаємо простою водою з бочки, а до другої додаємо, значить, калійний розконцентрат. Ну, нам треба, значить, фосфору трошки, щоб наростав корінь. Ну і зимою корінь в горіхових нормально, значить, нормально розвивається. Проливаємо для того, щоб земля, значить, ущільнилась і плотно прилягла до коріння, приліпилась, так скажемо. Проливаємо, в нас іде приблизно 20 літрів води, проливаємо до того часу, доки вода ось так не буде стояти кругом саджанця в цій, значить, посадковій ямці.
І як вода усяде, ми засипемо субстратом до потрібної, значить, до потрібної, ну, висоти. Потім побілим саженець садовою фарбою, щоб вберегти його від морозів, і підв'яжемо. І оце буде, ну і звичайно підпишемо, щоб знати сорт і звідки він приїхав. І ось це буде все по посадці. Ну і звичайно, забув сказати, потім ми ще його замульчуємо. Там трава суха, сіно, солома, в нас перебита кукуруза. Значить, на січкарні виглядає в вигляді мульчі. І ось так, якщо ви посадите приблизно так, хоча б приблизно так, значить саджанець вам і вашим близьким віддячить смачним та корисним урожаєм горішка. На цьому по посадці все. Значить, кінцевий результат посадки побачите на заставці до відео. Ну, все, крім побілки, білити поки не будемо. І от на цьому по посадці все. Хоч і відео і вийшло довге. Дякую всім за перегляд. Значить, друзям, глядачам каналу, випадковим гостям, а також опонентам здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.